Метушня у різдвяній школі. Розділ четвертий. З несамовитою гонитвою. Друзі дісталися краєчку лісу, а звідти до північної долини вела крута стежка. Десь за долиною, під зимовим сонцем, що радісно сипало проміння на білий краєвид, блищало скуте кригою озеро. Юху! Ми вже майже на місці, висловила припущення Вінні. Але я досі не бачу, де стоїть хатинка лікаря Сніговія, мовив Леон, намагаючись підлетіти, щоб краще все роздивитися. Ну, то доведеться пройти ще трошки і... Почав був Леон, аж тут його урвало шалене завивання. Друзі налякано обернулися. Позаду них на краєчку лісу між ялиновими стовбурами стояли вовки. Ціла зграя, а її ватажок, величезний сірий вовк, задер мордяку догори і знову голосно завив. Привіт, малята, сказав сірий вовцюга. Прошу, ані руш. Трійко учнів різдвяної школи не розуміли його слів, а бачили тільки гострі зуби. Вони налякано позадкували. Стежка, що пролягла долиною, була вузька і крута. Задкувати бігцем малі ну ніяк не могли б. Тож вони стояли й не зводили погляду з вовків. «Вилазь мені на спину», – прошепотів Ромео, звертаючись до Вінні. Вовки підійшли ближче. Ох, дітки, не треба тікати, знову сказав ватажок. Ромео вже зумів розвернутися і рвонув уперед.
Леон так напружено затріпотів крильцями, що з них аж золотий пилок посипався. Але піднятися він так і не зміг. Він схопився за коротенький оленячий хвостик, дозволивши другові тягнути себе. Вовки кинулися навздогін. Неможливо було не почути їхнього тупотіння. Ромео мчав щодуху та однаково відчував, що переслідувачі наближаються. Вінні міцно вчепилася в невеликі ріжки Ромео та заплющила очі. Леон, який, мов стяг, розвівався за ними, щосили вчепившись за хвоста, раптом заспівав. Пізніше він і сам не міг пояснити, чому зробив це саме тієї миті. З голови Вінні злетів ковпак, і її довге, руде волосся полетіло Леонові в обличчя. А він дер горло і, як завжди, не знаючи до ладу слів, не потрапляв у жодну ноту.
Нова радість спала, як і не бувало. Десь над степом зірка класна ясно засіяла.
Ромео й Вінні понад усе кортіло затулити вуха, але під час такого галопу це було неможливо. Утім, вовкам велося нітрохи не краще. Ватажок аж зашпортався від страху, почувши Леонові пискляві співи, а решта звірів наштовхнулись на нього. Вони купою попадали на свого ватажка і замість того, щоб знову кинутися за здобиччю, затиснули собі вуха лапами. «Припини співати!» – взялася благати Леона Вінні. Вона кинула погляд через плече і побачила, що вовки вже залишилися далеко позаду. «Зупиняймося!» Ромео не треба було просити двічі. Він умить застиг на місці, а Вінні від несподіванки широкою дугою перелетіла через його голову і занурилася у глибоку кучугуру. Леон теж опинився на снігу і тепер лежав до лілиць позаду оленяти, котре загекано ковтало повітря, хоч це не заважало йому вишкірятися. «Ох!» – гукнула Вінні, здійняла вгору маленький кулачок і насварилася на вовків, які відстали від них. Ромео всміхнувся подружці, але сказати нічого не міг. Йому досі бракувало повітря. А Леон, захихотівши, похитав головою.
Хто б міг подумати, що мій спів так врятує нас? Усім враз стало весело, і вони зареготали. Саме тієї миті Вінні помітила молодого звіра, котрий відстав був від зграї, а тепер повільно прокульгав до вовчої купи, впав на неї і заскавчав. Вінні занепокоєно глипнула на маленьке вовченя і заплющила очі від співчуття. Так їй шкода стало звіренятка. Гадаю, йому потрібна допомога, сказала вона й почеберяла до пораненого. Вовки ж небезпечні. Вінні, обережно. Щойно побачивши маленького ельфа, різдвяного янголятка та оленя, вовчик затиснув лапами вухо і заглюпав носом. Що з тобою сталося? Запитала Вінні. Відповів їй вовчий ватажок. Ми хотіли одразу пояснити вам, але ви чомусь стали тікати від нас. Річ у тім, що малий наразився на гостру каменюку. Ви не могли б нам допомогти? Вінні кивнула. Вовчик обережно посунув до неї лапу. Вінні побачила довгу та глибоку подряпину. Вона хутенько протерла рану свіжим снігом, зняла свій шалик і обгорнула поранену лапку. Трохи повагалася, тримаючи в руках обидва кінці шалика, перекинула один кінець через другий і змогла зав'язати класний бантик із вушками. Правду кажучи, вушко в бантика було тільки одне, а два хвостика неоднакові, але бантик тримався і мав круглий вигляд. Вінні з гордістю подивилася на свій перший вдалий напівбантик. Вовчик мовчки вклонився. Ватажок голосно подякував, і зграя повільно повернулася до лісу. Трійко друзів усміхнулися одне одному. Їм ще треба було пройти чималий шмат дороги. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб почути нові, не менш цікаві історії та казочки.